Давайте спробуємо цукерки від аргентинського бренду «Малина в шоколаді». В мене тут три смаки: малина в білому шоколаді, малина в чорному шоколаді, малина з білим та чорним шоколадом. Давайте почнемо з міксу малина в білому та чорному шоколаді. Такий розмір цукерки. Дуже смачно. З цим смаком відчувається більше кислинка. Далі давайте спробуємо малину в чорному шоколаді. Це дуже смачно. Мені здається, цей смак підійде більше для людей, які не любителі солодкого, але хочеться збити оскомку. Не надто солодко, не надто кисло, в самий раз. Малина в молочному шоколаді. Вони такі більш світлі. Це такий найсолодший варіант. Кислинка відчувається менше, більше відчувається молочного шоколаду, тому хто полюбляє більш солодкі цукерки, це ваш варіант. І якщо ви вже куштували, напишіть, який ваш улюблений смак.